Вітаю вас, шановні студенти! Мене звати Віра Романівна. Я старший викладач кафедри української мови і літератури, іноземних мов та перекладу, хочу ознайомити вас із дисципліною «Методика викладання української мови як іноземної», що є ключовою для вчителів, викладачів української мови, які працюють зі студентами з інших країн, а також всіх тих, хто цікавиться вивченням української мови в інтернаціональному контексті. Метою цієї дисципліни є ознайомлення студентів з основними принципами і методами викладання української мови іноземцям. Ми детально розглянемо стратегії, техніки, методи та ресурси, необхідні для успішного викладання української мови в міжкультурному середовищі. Після засвоєння теоретичних основ запропонованої дисципліни ви будете знати основні принципи викладання української мови як іноземної, вмітимете вибирати форми і методи навчання української мови залежно від умов навчання, зацікавленості іноземного слухача, а також вмітимете враховувати знання рідної мови студента-іноземця під час вивчення української мови. Вивчення методики викладання української мови як іноземної є важливим кроком у підготовці вчителів та лінгвістів для роботи в міжнародному середовищі. Дисципліна надасть вам необхідних знань та навичок для успішного та ефективного викладання української мови.